Я не поважаю ні водіїв, які так роблять, і нікого, хто так може поступити. Ну, дивіться, розказую вам. Прийшов водій на orientation, приїхав там, я не знаю звідки, з якогось іншого штату, на своїй машині. Півдня сидів, півдня проходив орієнтацію, півдня з ним говорили, півдня його вчили, вже йому truck assign ули, все чітко, з псом приїхав. Йому кажуть: "Ну, нам треба твій social security". Він каже: "Я не маю". Ми кажемо: "Ну нічого, поїдеш додому там десь на якийсь вікенд, дістанеш ту фотку, вишлеш нам". І тут він виходить з офісу і пропадає. Пропав чувак, дзвониш йому, він каже: "Це нереально. Це нереально, щоб мене питали якийсь social security, щоб я десь мав їхати додому по social security". Дуже жалко, що потратили на нього свій час, але все решту гроші майже на нього не потратили. Потратили десь в районі 100 баксів там на якісь там MVR, drug test и і так далі. Приїхав він сам на своїй машині, ще не встигли йому віддати гроші за пальне, і слава Богу.